Сьогодні в нас буде огляд на крутий відпарювач від компанії Xiaomi. В комплекті в нас іде сам відпарювач, ось такий перехідник, але краще взяти щось більш якісне. Ось така насадка і рукавичка. Цим відпарювачем я вже користуюся більше року, і він просто супер, набагато краще, ніж праска. Для початку знімемо резервуар для води. Ось так він виглядає. Ось сюди потрібно налити водичку. Воду краще брати дистильовану, тому що якщо брати звичайну воду з-під крану, з'являється накип і він може швидко зламатися. Ставимо його на місце і вмикаємо в розетку. Бачимо, в нас є світлова індикація. Якщо він мигає, це значить, що він нагрівається. Якщо він просто світиться, це значить, що він готовий до роботи. Нагрівається він дуже швидко, приблизно десь півхвилини. Щоб почати відпарювати, нам потрібно натиснути одну єдину кнопку. Тепер беремо футболку, яку нам потрібно відпарити. Я її ось так повішу і будемо починати відпарювати. І ось такий ми маємо результат. Але це я не сильно старалась, можна ще додатково брати спеціальну рукавичку і підкладати ось так, і водити як праскою, тоді буде результат набагато якісніший. Дуже виручаю, коли вам потрібно терміново попрасувати одяг, а часу на те, щоб прасувати його праскою, немає. Відпарювач компактний, невеликого розміру, швидко нагрівається. До покупки сто відсотків рекомендую. В нашій телеграм-групі «Шо приїхало» є чат, де люди діляться своїми покупками, враженнями і відгуками. І більшість наших підписників вже мають такі відпарювачі, тому заходьте в нашу телеграм-групу, читайте реальні відгуки, купуйте там, ми виставляємо промокоди, знижечки, і купити цей відпарювач можна буде за дуже класною ціною. І ставлю йому оціночку десять із десяти.